Скажіть ще, будь ласка, можливо, у вас були якісь такі форс-мажорні ситуації або під час, наприклад, самого нацвідбору, або під час підготовки до нього?
Форс-мажорні ситуації.
Ну, у мене був один моментик на репетиції. Взагалі, генеральних прогонів було не так багато на самій сцені. Тобто ми один раз прийшли, загалом чекнули звук, потім ще у нас було 3 рази можливість прогнати пісню, і потім ще один прогон генеральний. Тобто, і, ну, тут не було просто варіантів помилитися, і на одній репетиції, на першій такій, коли 3 рази дали прогнати пісню, все було не дуже, <laughs> тому що не був зрозумілий звук, не було зрозуміло, куди дивитись Кирилу. У мене
Так, це була репетиція спеціальна для того, щоб зрозуміти, як будуть рухатися камери, в який момент, <laughs> куди дивитися, грубо кажучи.
в камерах, так. Так, у мене, я вперше тоді грав на барабанах на цій сцені, у мене роз'їжджалися всі Так.
Ти вперше грав на барабанах?
У мене роз'їжджалися всі барабани, і у мене на один з разів повністю впав бодіпак, відключився звук, і було дуже така напружена репетиція, і ти розумієш, що у тебе нема більше шансів порепетирувати, і далі тільки виступ, все. І ми були дуже напружені, але вийшло все одно все супер.